Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Безмежно радо вас вітаю. І сьогодні маю для вас несамовито прекрасну новину. Не настільки прекрасну, як те, що Бог любить вас завжди і всюди, і в будь-якому стані, але переконаний, над цією справою ви точно не задумувалися. Тому ще раз вас вітаю в нашій новій ДДМ неділі, реколекціях і всьому разом. Ну і запрошую на новий відрізок. Welcome! Оскільки сьогодні реколекції, то буде одна річ, на яку хотів би звернути вашу, панство, увагу. Сьогодні, коли читаємо цей опис, він дуже короткий. Опис того, як Ісус перебуває на пустелі, тобто постить, ну і потім повертається і робить великі діла. І є один нюанс, який, переконаний, ми просто пропускаємо якось мимо вух, бо написано, що там злий його спокушав. Але крім того, одразу, практично через кому, написано, що ангели йому служили. Дорогі, ми знаємо, що так, злий спокушає нас, і ми піддаємося тим різним спокусам. Ну і, в принципі, сприймаємо злого як нашого ворога. І в часі посту, в часі будь-якої боротьби намагаємося з тим змагатися. Але уявіть собі на секундочку, що в цей момент цієї боротьби ви не самі. І не просто, ну це дуже багато, так, але не лише ця Божа любов присутня посеред нас. Господь посилає своїх ангелів, щоб вони нам у цій боротьбі служили. Панство, погодьтеся, це надзвичайно якась важлива річ, навіть не того, що з нею приходить якась велика сила, а це факт. Просто це надзвичайно якось сентиментально і мило, що зла дуже багато, і то зло постійно нас пхає в сторону. Але поряд з цим злом дуже багато добра, яке дбає про те, щоб я переміг. Панство, остерігаймося злого, але тішмося і дякуємо Богові за ті всі світлі, прекрасні, добрі сили, які Він дарує нам, щоб врешті здобути цю перемогу. Дякую вам, бажаю прекрасної неділі. Вибачте, що в такому вигляді. Але думаю, то не сильно зашкодить. Ще раз дякую і до зустрічі. Па!